Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогоднішня моя тема буде про таку ґрунтопокривну рослину, як горлянка повзуча, аюга або живучка. Все це назва однієї і тої ж рослини. Рослини, яка, ну, по-перше, покриває ґрунт, ґрунтопокривна рослина. Слово живучка з одного боку якби відповідає її назві, а з іншого боку, я знов-таки <laughs> стикнулася, як послухати мене, так тільки стикаюся з проблемами. Стикнулася з такою проблемою, дилемою. Люди звертаються, пишуть, кажуть, і навіть в деяких відео у людей я бачила, що не приживаються у людей живучки. Тому, знаєте, слово живучка, вона якби така двобока. З одного боку вона і живуча, а з іншого боку вона пропадає і не приживається. Але якщо вона прижилася і їй сподобалося, то вона насправді живучка. От це вже живучка, так живучка. І от що я хотіла розповісти. В мене е, колись було три сорти живучки, вона мені дуже-дуже подобалася. Я її теж придбала, теж розводила, садила. І е, з якою проблемою у вирощуванні цієї аюги живучки я стикнулася. Ну, зараз я вам спробую розповісти, де вона в мене росте. Ну, по-перше, спочатку я її хотіла е, посадити в себе в садку під деревами, що в мене не вийшло, тому що, як я вже казала, мій, е, моя ділянка – це повністю піщаний ґрунт, повністю піщаний. Ми докуповуємо землю для того, щоб додавати у посадкові лунки, тому що у нас, ну, суцільний пісок. І, звичайно, вона на цьому піску зовсім не хотіла рости. Не хотіла рости ще й тому, що вона була на відкритому сонці. Зараз, до речі, я вам показую ось свою цю аюгу живучку. Бачите, якого вона насичено бурякового кольору. Вона просто красуня. Ну, красуня, справжня красуня. Ось одна красуня, ось друга красуня. А ось, дивіться, оця яскрава. Яскрава живучка, яку я виростила тільки завдяки тому, що я її прибрала в напівтіньову ділянку. Це по-перше. А по-друге, Ця ділянка весь час має підтримку, скажімо так, ґрунту у вологому стані. Живучка, як показує моя практика, на моїй землі потребує дуже багато вологи. Ну, як дуже багато, не болото, звичайно, але волога має бути. Для неї це дуже важливо. Без вологи живучка не живе. Це перше, що я зрозуміла. Друге, от з приводу ґрунту, навіть піщаний їй підійшов, зараз покажу. Їй піщаний ґрунт підійшов навіть, але головне, щоб був полив і, як з'ясувалося, щоб було мульчування. Ну, отут в мене сонячна ділянка, тут в мене частина піщаного ґрунту, тільки під гортензією той ґрунт, що треба, а навколо піщаний ґрунт і мульчування корою, якщо бачите. І що я хочу сказати, росте вона дуже гарно. Насправді, е- живучка так живучка. Але, що але? Ви тільки що бачили листя, яке я вам показувала. І зверніть увагу, яке листя в неї на сонці. Я її тут спеціально посадила. Я її використовую як мульчу навколо гортензії. Я вже розповідала це. Я хотіла, щоб гортензія потребує води, по-перше, а по-друге, і живучці тут гарно, тому що тут є крапельний полив, який отримує і та, і та рослина. Але от дивіться, тут попереду нічого не росте, і сюди попадає багато сонця. І ця живучка, яка має буряковий насичений гарний колір, отут має тільки молоде листя бурякове, все інше листя повигорало. Бачите, на сонці вона втрачає свій колір. Ось вона більш-менш в затінку, і тут вона все ж таки яскравіша, якщо звернути увагу. Тому я її спеціально садила, скажімо так, на третій план свого міксбордеру. Перший план тут будуть злакові, які по висоті перекривають цю гортензію. Гортензії мають бути високі, вони піднімуться над злаковими, а у е, ніжках цієї гортензії я посадила оцю живучку, тому вона має відновити свій колір. І е, все ж таки, знов-таки, з мого досвіду, ну от дивіться, вона прикрита трояндами, і тут вона вже яскравіша. Вона яскравіша. Виходить так, що цій... Ага, о, а ось сонце відкрите, дивіться. Дивіться, що з нею відбувається. Вона росте. Ні, нічого поганого з нею немає. Вона росте, розмножується, он вуса пускає, росте. Але вона втрачає свій колір.
І так, перший висновок. Живучка втрачає свій колір на сонці, вона просто вигорає. Це перше. Але вона втрачає свій колір, коли потрапляє під рослини, які більше за неї розміром. Якщо бачите, оця бурякова, ось вона була прикрита буквицею, і де вона була прикрита, вона просто зелена. Бачите, зелена. Вона втрачає свою яскравість. Виходить так, що, зараз покажу ще оцю аюгу, яка в мене рожева, бачите, ось вона рожева. Але ось дивіться, вона під астільбою, іде її рожевий колір. Зовсім нема цього рожевого кольору, бачите? Вона сизо-зелена, така навіть сталева. Що з цього виходить? Яскраве сонце висвітлює ці листи у живучки. Глуха тінь забирає колір у цієї живучки, вона не проявляється в такому яскравому, гарному кольорі. Вона живе і там, і там живе, аби волога була. От волога для неї саме головне. Тому для того, щоб вона проявила весь свій і колір, і розмір, їй треба, по-перше, волога, по-друге, відкрита місцевість, але не сонячна. Отут, де я зараз вам показую, в мене ділянка, на якій сонце в мене заходить. Зараз сюди трошки прийде сонце, але оцими рослинами попереду оця живучка закрита, тому сонячні промені сюди не потрапляють. Тому вона себе тут почуває гарно і проявляє свій колір. Але під рослинами, які низенько ростуть, якщо вона залазить під них, вона все ж таки втрачає свій колір. Тому відкрита ділянка без сонця і з поливом. І ваша живучка буде рости точно як живучка, сто відсотків. От там вона проявить всі свої якості живучості і краси. Ще хотіла додати, що квітує живучка дуже красивими, дуже красивими бусково-фіолетовими квітами. Свічки такі випускає сантиметрів по п'ятнадцять яскравого кольору. Десь на початку літа вона квітує. Це ґрунтопокривна, вічно зелена рослина. Не дивлячись на те, що вона трав'яна, вона оцю всю листову масу тримає до весни, і з настанням весни просто її треба буде трошки підчистити від старого листя, яке перезимувало, а тим часом вона буде випускати молоді й молоді розеточки, і навіть з старої розетки починає зростання своє. Вона насправді не проблемна рослина, вона е, оправдовує свою назву живучки, тому що приживається вона дуже-дуже легко. От зараз я, я тут просто викопувала вже на замовлення рослини, і я для вас покажу.
Вона випускає от такі вуса, навіть з таким маленьким корінням ви її прикопаєте, польєте, і вона розійдеться отакими гарними кущиками. Росте вона отакими розеточками. Розеточка, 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 розеточка. Бачите, кожна розеточка. І навесні ця кожна розеточка випустить свій квітонос. Ви уявляєте, яка це краса. Це насправді неймовірна гарна рослина, але їй треба знайти місце, знайти своє місце в садку, і тоді вона проявиться у повній красі. Ну, от таке відео хотіла зняти про цю красуню, але красуню, як кажуть, з питанням, бо у людей з нею виникають проблеми. І в мене вони теж колись були. Гарних квітучих садів. І, як завжди, далі буде.